Вони ще зовсім маленькі, але вже з такими дорослими очима і мріями, що пробирають до душі. Саме такими дітей Харкова зробила повномасштабна війна.
Дуже хочу, щоб закінчилась війна, щоб нічого такого не було. Щоб можна було виходити і не боятися.
Чтобы папа приехал на війні. Я не знаю, де він, але він пішов з другого дня. Я дуже скучила за ним.
Я дуже люблю своє місто, дуже люблю своїх дітей і свою сім'ю. Ми ніколи не покинемо цей Харків. Ми завжди будемо тут, ми не збираємось нікуди в'їжджати. Будемо чекати нашого тату з перемогою, який у нас зараз захищає нашу страну і, мабуть, в першу чергу саме нас.
Незважаючи на війну, у прифронтовому Харкові у малечі нереально відібрати дитинство, тому вони почали відзначати своє свято – Міжнародний день захисту дітей. В індустріальному районі святкування проходило в укритті, заправляв всім пес Патрон.
Зараз ми, звісно, наші діти живуть під обстрілами, і від тієї думки, що вони до цього звикли, нам страшно. Але ми сильні, і я думаю, що діти наші сильні, бо українські діти, вони взагалі незламні. І незважаючи на всі ці події, дякуючи нашим Збройним силам, ми можемо все одно зустрічатися, ми можемо співати, ми можемо навчатися, тому що ну, навіть ми можемо їздити на якісь конкурси, хоч якось дітей, знаєте, відволікати від цього, тому що наші Збройні сили саме за їх майбутнє і борються.
Хочу, щоб наші діти просто раділи, щоб були просто вільні, спокійні, щоб не, не, не могли куди хочеш піти, займатися, щоб закінчилось це все. Тому що на дітей дуже швидко дорослішають.
День захисту дітей – це для дітей велике свято, це подарунки для них. Це для дітей багато значення. Ми всі харківські діти мріємо про мир.
Скучили ми так за такими святами, бо війна дуже багато змінила в нас самих. І головне, щоб вона не змінила нашого відношення до дітей. І головне, щоб вони якнайскоріше сіли за парти і вчились, вчились не як онлайн, так, а вчились у класах, у рідних школах, ходили у дитячі садки. І хочу сказати, що все, що можливо, ми будемо робити, щоб якнайшвидше вони приходили до школ і дитячих садочків. Любі наші діти, ні, ні нічого найкращого, як бачити вас, ваші посмішки, вашу радість, ваші танці. Тому, знаєте, будьте щасливі. Ми, дорослі, зробимо все, щоб ніхто не вкрав у вас дитинство. Я всіх вас вітаю з прийдешнім святом, щастя, здоров'я вам. І пам'ятайте, ви настоящі харків'яни. Дякую вам за святом!
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.